Всім привіт, з вами Gummer, і це розпакування комплекту передзамовлення Assassin's Creed чотири Black Flag Buccaneer Edition. Цей комплект передзамовлення ви отримаєте, якщо передзамовите е, гру або, як у даному випадку, колекційне видання. І виглядає воно як простий ді ві ді-бокс, нічого особливого, і включає в себе мапу скарбів, а також кілька доповнень. Я тільки не розумію суті цих доповнень, тому що вони є вмістом колекційного видання. Ну, але все ж таки головним залишається карта формату а три, на якій позначено начебто скарби, е, з тих локацій, на яких буде проходити гра. І здається, саме ці острови, це є та сама обмежена локація, ну хоча вона не настільки вже й маленька і обмежена, але, мабуть, саме ми, люди, які перезамовили гру, і перші побачимо, на яких локаціях буде це все проходити. Ось позначено кілька крапочок, і саме там повинні бути скарби. Е, з другого боку ключик, активування ді ел сі, а також, ем, гри The Watch, де вам доведеться виконувати завдання асасинів. Доволі така цікавенька гра, і доступна вона лише тим, у кого є цей кодик. Ось такий от був комплект передзамовлення, нічого в ньому, на мою думку, особливого немає, коштує він вісімдесят гривень, і кошти ці до вас повернуться, щойно ви отримаєте своє колекційне видання. Також хочу наголосити на тому, що існує таких колекційних видань, точніше комплектів передзамовлення кілька видів. Ем, і найкращий, на мою думку, це російський вид від Nvidia, якому додається ще чорний прапор асасинів-піратів. Ну, тут, на жаль, такого немає, і все, чим нам доведеться бавитись, е, це цією картою. Але отримав я її практично задармо, тому що гроші мені повернуться. Отож, спасибі за перегляд, очікуйте розпакування інших колекційних видань, серед яких, е, розпакування колекційного видання Assassin's Creed чотири Black Flag Buccaneer Edition, а також, е, розпакування колекційного видання The Last of Us, яке вийде ось через кілька тижнів. Спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і бувайте!